Гарантії безпеки для України передбачають, що потрібно бути готовими до військового протистояння з Росією. Про це каже президент Фінляндії Александр Стубб, бо переконаний, що Москва не буде мати права вето щодо формату цих гарантій. Цитата далі.
Гарантії безпеки, по суті, є стримуючим фактором. Це готовність європейських держав до військового протистояння проти Росії, якщо Москва після мирної угоди повторить напад на Україну. Цей стримуючий фактор має бути правдоподібним, а для того, щоб бути правдоподібним, він має бути сильним. Росія абсолютно не має права голосу щодо суверенних рішень незалежної держави. Тому для мене не питання, чи погодиться Росія чи ні. Звичайно, вони не погодяться, але це не головне. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Дмитро Левусь долучається, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, як чуєте?
Вітаю.
Пане Дмитре, а це складнощі перекладу, чи це дійсно таке формулювання правдоподібним? Ну, розумієте, ми якось в вордингу і в формулюваннях заплутуємося потрохи, знаєте, занурюємося і тонемо. Правдоподібним чи ефективним? Як тут?
Так. Гадаю, що дійсно є проблеми з цими формулюваннями. Ми навіть взагалі, коли говоримо про гарантії безпеки, то тут і коаліція тих, хто готовий ці гарантії надавати, чи то вона охочих, чи то вона рішучих. Тож і тут нічого дивного в цьому немає. Просто є факт, що дійсно мало хто готовий до того, що ці гарантії безпеки мають бути дійсно гарантіями і воювати. І, в принципі, більше того, ми бачимо, що всі ці гарантії безпеки, про які йдеться, це все рівно вже про мирний час, про той період, коли мир встановлений. Тому не дивно, що насправді єдиною такою правдивою гарантією безпеки це є те, про що говорить Зеленський, про що говорить Україна постійно, про що і з чим, в принципі, ті, хто дійсно в цьому процесі, насправді і погоджуються, що головна гарантія безпеки – це боєздатність України, це Сили оборони України, які здатні захистити її, це український оборонно-промисловий комплекс, який здатний працювати на це, і це ті кошти, які мають надходити на Сили оборони України, щоб забезпечити ось цей момент. Ось поки що, як на мене, це головне, що зрозуміло щодо гарантій безпеки, які дійсно є правдивими.
Пане Дмитре, а як вам виглядає перспектива взагалі гарантій гарантування, пробачте за тавтологію, у випадку, якщо мирної угоди не буде як такої, я про це ми чули, і про це формулювання з'являється, ну, останні там 30 годин все частіше на шпальтах. Якщо мирної угоди не буде фізично, то гарантії не буде теж?
Гадаю, що насправді тут ніяких протиріч в принципі нема, да, бо зрозуміло, що є абсолютно непримиренні позиції, бо є російський ультиматум, да, який вони весь час продовжують просувати. Є однозначна позиція України, ніякого там визнання російських взагалі територіальних цих загарбань і неоднозначно повної відсутності втручання Росії в наші внутрішні справи. І, до речі, я думаю, що насправді це можливо, в тому числі через те, про що говорить Стубб. Принаймні, є кілька країн, які надають гарантії, які однозначно говорять про те, що Росія не має ніякого права впливати на те, що які мають бути гарантії безпеки, яка має бути внутрішня політика України. Якщо ось тут вистачить політичної волі, то насправді навряд чи Російська Федерація в тому стані, щоб щось дійсно диктувати, якісь вимоги. Але дійсно є певні складнощі, бо європейці дуже активно залучають саме Сполучені Штати, які раніше повністю відмовлялися брати участь у гарантуванні безпеки. Зараз вони ніби про це говорять, але ми бачимо, що ось тут в Вашингтоні, намагаючись зберегти можливості говорити з Росією і співпрацювати з нею, готові до компромісів, особливо якщо це компроміси за інший рахунок. Але про все тече, все змінюється і, бачите, ми починали з того, що США взагалі не були готові говорити навіть про це, кажучи, що це суто європейська справа.
Тепер, власне, в Нью-Йорку Володимир Зеленський буде говорити з Дональдом Трампом швидше за все. Ми розуміємо, що живемо в дуже гнучкому і непередбачуваному світі, але тим не менше про гарантії безпеки йтиметься і безпосередньо в Нью-Йорку. А як і куди може розвернутися ця бесіда з огляду на останні заяви Дональда Трампа і щодо Росії, і щодо Естонії, точніше відсутність заяв, та і щодо Афганістану, і бази, і Китаю, і Індії? Ну, власне, давайте спробуємо скласти цей пазл.
Ну, ви знаєте, то іноді, може, і не варто складати пазли. Ми чудово бачимо, що у Дональда Трампа деякі заяви йдуть по циклу, повторюються, деякі можуть бути взаємовиключними, є певний напрямок політики, який реалізується. І в наших умовах, гадаю, тут ось ці, ми можемо тут навіть за останній тиждень згадати, що з одного боку Трамп говорив про те, що Росія агресор, з іншого боку говорив, що причина війни в тому, що Зеленський з Путіним ненавидять один одного, абсолютно, да, випускаючи те, що Росія <laughs> відвертий агресор і ніяких інших тут причин не повинно взагалі підніматися. Тож, гадаю, що насправді ця бесіда має бути і буде скоріше суто практичною, наприклад, про продовження американського постачання озброєнь для України за рахунок механізму PURL від оплати європейськими партнерами цих постачань з НАТО. І, можливо, от гуманітарна складова, те, про що говорить сам президент України. Тож тут наразі, як на мене, більше буде йтися про конкретні напрями ось цих наших двосторонніх відносин, ніж про якісь такі уявні матерії поки що.
Давайте ще продовжимо тему про російські дрони над територією наших партнерів. Румунія, Польща вже показали, на що вони готові. Певно, що буде зроблена робота над помилками, ну або ні, ви зараз скажете, як вам це виглядає. Як ви думаєте, коли ми будемо мати реальну і зрозумілу, чітку відповідь від країн Північно-Атлантичного альянсу і не тільки, про те, чи їм підходить цей варіант збивати дрони за допомогою техніки, розташованої на інших країнах, на території інших країн, на територію України?
Гадаю, що, бачите, добре, що ця дискусія знову поновилася, бо Україна про це говорила і в 22-му році, і в 23-му, і в 24-му ця тема дуже активно піднімалася, і це було абсолютно логічно. Ми бачимо, що є криза в розумінні того, чим є безпековий механізм НАТО, да, наскільки є необхідність захищати власними силами власний суверенітет. Наприклад, у випадку з Естонією тут велике питання, чи могла Естонія власноруч збивати ці МіГ-31. Щодо Польщі та Румунії, так, зрозуміло, що там є свої можливості. Зрозуміло, до речі, що і Польща проявила, наприклад, і свою активність, і Ба більше, в рамках НАТО її певний контур країн підтримав, а Сполучені Штати не заблокували ці дії. Ось ця ініціатива про стіну дронів, яка є європейською, це достатньо показовий момент. І те, що українські військові за нашу ініціативою, за нашу пропозицію будуть готувати відповідні рішення для поляків і тренувати їх, це теж показово. Але ось цей момент переходу на збиття російських ракет і дронів на територію України, я думаю, що для НАТО це теж кризовий момент, і вони навряд чи на нього підуть, бо незважаючи на те, що Україна довела, що погрози Російської Федерації, що, мовляв, якісь дії можуть і нею сприйматися як розширення війни і ескалації, що вони пусті, ці погрози. Ну, ми це довели ударами по Криму, бойовими діями на території Курської області, а тут зараз вон Медведєв почав розказувати, що це, мовляв, буде відкрите втягування в війну, да, що це насправді є неправдою і дійсно не є таким. Тим не менш, в умовах ось цього альянсу це працює. На жаль, поки що навряд чи таке рішення буде прийнято найближчим часом.
Пане Дмитре, вам спасибі. Дмитро Левусь був із нами. Дякую, що долучилися.